Тарифи – найкраще слово в словнику, яке є, говорив Дональд Фредович. Зараз ми з вами будемо розбиратися, навіщо він це робить, Фредович, яка в нього ціль, наскільки це ефективно і що це дасть Сполученим Штатам Америки. Давайте поговоримо про основну зброю Дональда Фредовича. На даний момент ми, звісно, чекаємо, що він перейде до томагавків по Москві, але зараз у нього найулюбленіша іграшка – це мита, тарифи і все таке інше. Одним своїм приходом Дональд Трамп розворушив світову політику. Іншого, напевно, ніхто і не очікував. Він тільки почав розчищати нерозумні кроки попередників. І справді, там є нерозумні кроки, хоча є і вади. Безпосередньо вже Фредовича. А на нього загалом вже звалилися біди всього людства, тобто наслідки світової політики. Він тільки почав говорити про відновлення справедливості щодо Америки і позначив свою мету – МАГА, тобто велич Америки знову. А його вже занурили в хейт. Давайте коротко пройдемося по тому, що Трамп встиг за свої неповні 3 тижні і що не встиг. Штати вводять мита на країни, багато хто каже тарифи, це те саме, до речі, англійською, погрожують забрати Сполучені Штати нині Панамський канал, який є важливим об'єктом міжнародної торгівлі, і треба розуміти, що 40% всього перевезення морського Америки йде саме через Панамський канал. Зачистити території сектора Гази, встановити там американський контроль. Обіцяють збільшити податки компаніям, які не виробляють у Штатах, виселяють нелегальних мігрантів і так далі, тому подібне. Як казав Фредович, тариф – це найкрасивіше слово в словнику. От сьогодні ми будемо говорити про ці мита. А саме, як вони безпосередньо впливають на економічні війни. Загалом мита – це вид податку, який вводять на товари, які країна імпортує. Тобто все, що виробляється не в США, при в'їзді в Штати проходить митницю. Тут визначається вид продукції і, відповідно до законодавства, митного кодексу, певних договорів накладається мито, або, навпаки, товар звільняється від нього, якщо діє, наприклад, вільна торгівля без мит. З перспективи останніх рішень може скластися враження, що Трамп розпочав торгову війну. Але ж це не так. Аби побачити, хто насправді почав торгівельну війну проти США та ЄС, треба поглянути в історію. Початок 1969 року президентом США стає Річард Ніксон. Генрі Кісінджер призначений радником з національної безпеки. Період холодної війни. Ситуація у світі як гейзер. Штати ставлять ставку на зближення з Китаєм, правда, з комуністичним. Від того право голосу переходить від Тайваню до КНР. Більше ніяких два Китаї, лише один. В принципі, по суті, це запевняли Ніксон та Кісінджер.
І в них є виправдання для цього. Прагнули зрівноважити баланс сил під час холодної війни, був свого роду задум впустити Китай до світових ринків. І його впустили. На той момент США – це третина світового ВВП, тому коли такий крок робиться, я вважаю, що можна назвати його геймченджером. По суті, провести свого роду взаємну дифузію, увійти світу до китайського ринку, а Китай в світ. А там, під впливом капіталізму, лібералізація буде відбуватися і різні дива. І Китай вже буде нагодований миска рис, стане базованим ринком демократією. Але що зараз ми бачимо? Частка ВВП в світі Китаю зросла з 1 трьохтисячної до 1 п'ятої. Звісно, що значний відсоток їхньої сьогоднішньої економіки є штучний. Але якщо вирахувати це з ВВП, Китай є значним і ніхто цього заперечувати не стане. Що це означає? Пекін явно зміцнив, однак сподівання штатів не виправдалися, бо китайці всіх перехитрили. Використавши благо капіталізму, вони не змінили свої ідеології та політики. Навпаки, їхній апетит лише збільшувався. А в їхньому DeepSeek, скоріше за все, стиряному Тяньаньмень на площі, нічого не трапилось. От вам і вінець. З початком 2000-х проти США та ЄС справжню торгівельну війну почав Китай. Після того, як Захід дав згоду Пекіну на вступ до СОТ під обіцянку торгувати за єдиним правилом. Китай почав активно прогинати ці самі правила під себе. Політика розори сусіда – це державна політика з підтримки окремих напівдержавних компаній у їхній зовнішньоторгівельній інвестиційній експансії. Державні дотації, пільгові кредити, безоплатний доступ до викрадених на Заході технологій, надання правового захисту для корпорацій, породжених компартією і спецслужбами, вигідний для експортерів курс національної валюти, першочерговий доступ до дешевої сировини, землі та інфраструктури, податкові канікули та особливі режими, ставлення до робочої сили як до скоту, по суті, особливо коли ми кажемо таких етнічних меншин, як уйгурів, наприклад. Все це вкупі давало змогу Китаю, порушуючи правила СОТ, справедливої торгівлі на рівних умовах, здійснювати торгівельну інвестиційну експансію світом, зокрема країни Заходу. В 2010-ті до всіх цих інструментів китайські комуністи додали державні програми стимулювання обраних промислових інфраструктурних проєктів. Вони також стали джерелами неринкової сили, отримання прибутку та додаткових ресурсів для активізації зовнішньої експансії. Коли на початку 2020-х аудитори, експерти Заходу оцінили обсяг державної підтримки китайських корпорацій, які стали комерційними щупальцями нефритового у світовій економіці, вони були приголомшені. Як виявилось, за окремими товарами обсяг державної підтримки експортерів Китаю перевищив 40% виручки. Це те саме, якби на спортивних змаганнях судді закривали очі на те, що спортсмени однієї країни використовують заборонені препарати. Як це робили московити, до речі.
З різних причин, підкуп, зарозумілості, Захід понад 20 років не давав адекватної об'єктивної оцінки діям Китаю. Сам Євросоюз, сама Америка, щоправда, в набагато меншій мірі нагинала правила міжнародної торгівлі під себе. Вони теж грішили торговим протекціонізмом, особливо нетарифними заходами, ті ж субсидії. Клінтон, і Обама, і Байден – ось хто допустив такий стан справ у зовнішній торгівлі США і Заходу. Їхня головна помилка була в тому, що вони думали через залучення Китаю в торгівлю демократизувати його, зробити частиною вільного світу, демократичного. Вони заплющували очі на економічну політику Китаю, тому що окремі американські і європейські корпорації могли різко скоротити виробничі витрати, переміщуючи виробництво в Китай. США і ЄС створили такі податкові регулятивні умови в себе, що великий бізнес переводив більшу частину виробництва в Китай, щоб уже звідти продавати свої товари по всьому світу. Не Трамп створив податкові регуляторні умови, які змусили великі корпорації США і ЄС закривати виробництво у себе в країнах. Не Трамп придумав божевільні граничні ставки податків на прибуток юридичних і фізичних осіб. Фінансовий моніторинг занадто такий жорсткий і дуже витратні для виконання норми бухобліку. У відповідь на всі ці заходи західні ж юристи придумали офшори. Задіяли у себе цілу низку країн і зон, де можна ховати гроші від урядів своїх країн. Китай, ціла низка інших азіатських країн запропонували багатьом бізнесам із Заходу свої послуги з розміщення грошей їхніх фінансових активів. Такий розклад точно не Трамп придумав. І от замість того, аби частково релокувати своє виробництво в Китаї, по суті, більшість виробництва тікала з Сполучених Штатів, зокрема і в Китай. Тобто відбувався ефект мультиплікації. Тож що хоче робити Трамп? І чи, будучи лікарем, який чітко розуміє проблему, чи є його інструменти справді і ліки дієвими і правильними? Президент Дональд Трамп хоче підтримати американське виробництво. Також він обіцяє зниження цін для американських покупців і, звісно ж, вигнати усіх нелегалів. І з цієї перспективи запровадження мит не допоможе. Американці купують у Канаді, Мексиці та Китаї товарів і послуг на суму близько 1,5 трильйони доларів. Минулого року лише Канада експортувала до Сполучених Штатів нафти і газу на суму близько 100 мільярдів доларів. Хоча Трамп обіцяє зниження цін, тарифи на цей імпорт призведе до протилежних наслідків. Навіть за умови зниження президентом тарифів, 10% мито на канадську нафту і газ, за оцінками, підвищить ціни на газ до 20 центів за галон. Американські експортери, які продають товарів та послуг на суму близько трильйона доларів покупцям у Канаді, Мексиці та Китаї, побачать, що їхні продажі зменшилися у двох напрямках. По-перше, країни мішені запровадять власні тарифи проти американського експорту. Крім того, мита призведуть до зростання курсу долара, оскільки попит на іноземну валюту для купівлі імпорту впаде. Це, в свою чергу, зробить всі американські товари дорожчими для іноземних покупців і зменшить продажі.
Тарифні пропозиції Трампа стануть подвійним ударом для багатьох американських компаній, як експортерів, так і імпортерів. Окрім скорочення експорту, їм також доведеться платити вищі ціни за промислові товари та засоби виробництва, які складають приблизно половину імпорту США, багато з яких походять з Канади, Китаю та Мексики. Та ж автомобільна галузь сильно постраждає, багато деталей до неї виробляються поза Сполученими Штатами Америки. Нарешті Трамп повинен врахувати величезні збитки, які нові тарифи спричинять сусідам, зокрема Мексиці. Експорт становить близько 40% валового внутрішнього продукту Мексики, і 80% цього експорту спрямовується до США. Це приблизно шоста частина її річного економічного виробництва. Ослаблена мексиканська економіка сприятиме збільшенню кількості нелегальних мігрантів. Добрий день. До кордону Сполучених Штатів Америки, оскільки люди шукатимуть кращі можливості, а це, ймовірно, не той результат, якого бажає Дональд Фредович. І насправді останнім часом дещо роз'яснила ситуація, чи в нього це погрози і остаточний кінець стосунків торгівельних, чи це все ж таки важіль для отримання поступок. Насправді, в 2019 році він погрожував Мексиці поступовим підвищенням загальних мит, щоб змусити змінити мексиканську прикордонну політику, але зрештою відступив. Але зараз, скоріше за все, в нього все вийде. Він на місяць відстрочив мита що Канаді, що Мексиці, і вже йдуть розмови про посилення кордону. Але треба сказати, що Трамп обіцяв агресивний протекціонізм під час своєї першої кампанії 2016 року. Його перший термін включав підвищення тарифів. Зараз Трамп стоїть перед вибором. Він може або повторити тарифні помилки свого першого терміну, або переслідувати свої цілі щодо зниження цін, збільшення внутрішнього виробництва та стримування нелегальної еміграції. Йому буде важко робити і те, і інше. Тож, підсумовуючи, митна політика є доволі складною. Потрібно зважати, наскільки ключовим є саме твій ринок для того чи іншої продукції країни, на яку ти накладаєш санкції, адже вона може переорієнтувати свій експорт, і тоді ти можеш отримати зростання цін у себе в країні, а значить інфляцію, та зменшення свого пріоритетного статусу. Також, як ти накладаєш мита, можуть накласти їх і на тебе. Якщо казати про ЄС, то 5 лютого Financial Times з посиланням на власні джерела заявила про плани Європи вжити заходів на найбільш технологічні компанії Кремнієвої долини. У них є так званий інструмент протидії примусу, який розробили в Брюсселі під час першого терміну Трампа і згодом використовували як стримувальний фактор проти товарів з Китаю. Він дозволяє виконавчій владі Євросоюзу накладати обмеження на торгівлю послугами конкретною країною, якщо буде доведено використання тарифів на товари для примушення ЄС змінити політику. Утім, додають чиновники з Брюсселя, наразі Європа добре справляється з тарифами на товари, і вона все ще може ухилитися від розширення суперечки на нові сфери. Як воно буде, будемо дивитися і бачити. Трамп прощупає, когось прогріває, з кимось вже домовляється, в цілому робить свою роботу. Але треба розуміти, що все ж таки Те, як він хотів накласти тарифи, це все ж таки, напевно, був примус. Тому що якщо ти хочеш накладати тарифи на ту ж саму Канаду, тобі треба проаналізувати, а що ти справді отримуєш, що ти маєш складне таке, що вдарить по твоїм виробникам, а що справді ти маєш замінити в себе в країні. І те, що ти можеш замінити, в принципі, можна в це гратися. Не бажано, тому що все-таки ти втрачаєш найбільше. Це довіру, взаємодію з іншою країною. І лібералізація торгівлі з країнами, з якими ти взаємодієш по одній парадигмі, особливо з Канадою, та й з Мексикою, в принципі, нормальні стосунки були. То коли ти вгасиш їх таким чином, то ти просто вбиваєш стратегічну співпрацю і стратегічний потенціал. Але, скоріше за все, це все ж таки були способи домовитися. А от щодо Китаю, ми вважаємо, що Трампу треба розійтись наповну тут і прижучити їх. Звісно, не одразу, тому що Китай все ж таки треба тримати на повідку, але починати давити комуністів треба, це логічно, виводити виробництво і в Сполучені Штати, і в країни-партнери, і таке інше. Тож, сподіваємося, все ж таки Трамп виторгує певні моменти в Європи, в Канади, в Панами, в Мексиці, в Данії. Але отих червоних ліній, коли руйнується вся західна система, і робиться ще Сполученим Штатам гірше, ми говорили про наслідки, які можуть бути, то сподіваємося, що Трамп до цього не піде. Ну, але загалом, ще одна тема, вони носяться з цим торгівельним дефіцитом. Це окрема тема. Зрозуміло, що країні бідні, яка тільки набуває капітали і яка не має серйозного внутрішнього ринку і капіталізованих домогосподарств, для них експорт – це питання виживання. І там справді баланс між експортом і імпортом треба зважувати. Але Америка друкує долари, ви розумієте, вона їх виробляє. Так чи інакше, долар, витрачений на експорт, він повернеться. Навіть якщо країна одна продасть товар в Америку, вона ці гроші закумулює, і ці гроші треба кудись вкладати. Та ж сама Канада дуже багато грошей вкладає в інвестиційні ринки Сполучених Штатів. Просто ці гроші повертаються в Америку, вони її підсилюють. Якщо Канада вкладе в Німеччину, то Німеччина все одно багато грошей вкладе не тільки в себе, а й в Америку знову. Долар так чи інакше повертається до Америки. Тому бігати, боятися, що торгівельний дефіцит, ну, це надзвичайно крінжово. Але все ж таки ставити питання, чому виробництво левої частини нема в США, можна, і Трамп це буде робити. Будемо дивитися. Сподіваємося, все-таки Захід домовиться один з одним і з приводу безпекових питань, і з приводу торгових, і залишиться єдиною сутністю. А ми станемо її представниками теж. І все буде нормально. До зустрічі, дорогі друзі. Дякую за перегляд. До побачення.